Чи знаєте ви, що на початку повномасштабного вторгнення саме підрив Дамби українськими силами допоміг врятувати Київ? Деталі тієї сміливої спецоперації ще стануть сценарієм багатьох фільмів. З безпосередніми очевидцями, учасниками тих подій зустрівся Олександр Мельников. Ми з хлопцями подивилися один одному в очі і прийняли рішення ні кроку назад. Як ви це зробили і кому прийшло в голову? Поїхали, взяли 500 кілограмів вибухівки. В цей час я знаходився безпосередньо на самій дамбі. Ці просто люди з титановими. так починається повномасштабне вторгнення в Україну. На Київ йде величезна армада. В Кремлі дають команду взяти під контроль головне місто України за три дні. Розгортається найбільша сухопутна операція з часів Другої світової війни. Окупанти намагаються взяти столицю у кільце, та через відчайдушний український спротив наступ буксує. Тоді російські сили шукають слабке місце, аби прорвати лінію оборони. Вирішують зайти через річку Ірпінь. Та 26 лютого 22-го року наші захисники починають унікальну операцію, яка увійде в сучасну історію. Тоді рахунок був на години. Сили противника за чисельністю переважали в рази. І українським силовикам лишалося одне. Заходимо в населений пункт Казаровичі, де місяць тримали орків. Це унікальні кадри звільнення села біля Київського моря поблизу столиці. Слава Україні! Ми зустрічаємося з тим, хто тримав оборону на річці Ірпінь, аби розкрити деталі операції, яка допоможе втримати столицю. Доброго дня. Доброго дня. Ми вітання. Де ми зараз знаходимось? Зараз ми знаходимося в Демидові з цієї сторони. І ось там є Козаровичі, і ось там є славнозвісна дамба. Богдан не випадково згадує про Дамбу, адже саме навколо неї розгорнулася без перебільшення історична подія, яка змінить хід повномасштабної війни. Проходилося приймати такі досить неординарні рішення для того, щоб вистояти і в подальшому дати можливість нам міцно зміцнити нашу оборону навколо навколо Києва. Як те, що зробили Богдан з побратимами, вплинуло на всю оборону столиці і звільнення Київської області. Ми розкриємо подробиці цієї по-справжньому унікальної операції. Дорога через Дамбу найкоротший шлях наступу на столицю. Ворог міг пройти три села і опинитися в Києві на вулиці Богатирській. Це приблизно 30 кілометрів звідси, аби. Київ вистояв. Російські сили потрібно було зупинити саме тут. Тоді українські силовики вирішують підірвати дамбу, яка розділяє річку Ірпінь та київське водосховище. Тисячі тонн води мали стати нездоланною перешкодою для ворога і тим самим врятувати Київ, який знаходиться зовсім поряд. До того, як велика вода перекрила росіянам шлях, вони застосували традиційну для них тактику, виставляли техніку просто у дворах цивільних, використовуючи їх як живий щит. А тоді заїжджала техніка, вони туди стріляли, наші на за задамбу, і вони різко розверталися і назад їхали. Тобто, поміж будинків стояли артилерії. Да, да, да. Вони вони отутався заборвали, там ота вони -от поваляли доза, там і стоїть. Розверталися би Будинок Тетяни Самойленко стоїть прямо біля насипної дамби, яка стримує річку Ірпінь. Велика вода підтопила її хату, але вигнала окупантів. Оце все в мене тут взагалі не було такої води Це була в хату, це була вода. І в курятнику на стояли в воді. На село Демидів прийшовся основний удар великою водою. Затопило кілька вулиць та десятки будинків. День, коли підірвали дамбу, у селі знає кожен, бо ж від вибуху вікна ледь не повилітали. 26 лютого, Два, Два дні у нас було світло, і я зайшла в хату, включила телевізора, і я почула взриви. Зрив і пропало світло. І ми і вертольоти два летіли. Саме цей вибух врятував багатомільйонну столицю, і російський план взяти її за три дні провалився. Це та сама річка до підриву дамби. А це вже результат. Олександре. Добрий, Добрий день, вітаю. Кажуть, що вас тут знає ледь не кожна собака. Ну, може, кожна, не кожна сашко-партизан, так, да, знають. Олександр Олександрович, волонтер-фотограф, один з небагатьох місцевих, хто мав дрона на початку повномасштабного вторгнення, був очима для наших військових, брав безпосередню участь у підриві дамби. Це наше село. Тут позиції стояли наші військові. і ну, Ворог бачив, де, де вони знаходяться, тому гасили сюди дуже-дуже багато. І да, це таке наше місце бойової слави, де ми разом з військовими працювали. Зупинити ворога, чисельність якого переважає в рази ще та задача. Але одна справа ідея, а інша її реалізація. Як ви це зробили і кому прийшло в голову? Так як ми з Читана року є волонтерами військовими, то у нас є. Зв'язок з військових. Саме у нас є такі друг товариш, це Олександр Дмитрієв, позивний Тіхоход. До повномасштабного вторгнення він був і меценатом, і військовим волонтером. Олександр з цим планом підійшов до пана Сірського, запропонував йому цю ідею. Перші, перші часи це 26 якщо не помиляюсь, числа. Ми вже почали роботу по цьому шлюзу. По-перше, ми з'ясували, що підняти ворота неможливо. Дамба збудована ще в 60-ті роки минулого століття, і досі може витримати пряме влучання авіабомби. Лише вибух неймовірної потужності міг відкрити шлюз воді з Київського моря до річки Ірпінь. У те, що відбувалося далі, просто важко повірити. Далі наші друзі вони поїхали до військових на склад. Я повторюю, це цивільні люди на своїй цивільній машині. Вони поїхали, взяли 500 кілограмів вибухівки. 500 кілограмів. Да, 500 кілограмів. І ви розумієте, що були обстріли. І ці просто люди з титановими. Коротше, вони їхали. Я не знаю як, ну але доїхали сюди. Безпечно, якось доїхали. Боженька якось їх провів. А бо тут були дуже потужні обстріли, і тут літало просто все. А окупанти перетворилися на підбитих потопельників. Ви особисто теж були присутні? Ви бачили, як це все відбувається. Цей час я знаходився безпосередньо на самій дамбі. В кінцевому результаті аж на другий раз вдалося забезпечити якийсь прорив е е желіза і бетону. Цього було ще недостатньо, бо е, ворожі війська пробували наводити е, пантони з своїм коригуванням через річку Ірпінь. Тому довелося застосувати і гелікоптер для того, щоб е, остаточно завалити е, шлюзи. Тобто був ще й авіаудар, я правильно розумію? Безперечно, так. Як швидко струмок Ірпінь. Перетворився на те, що ми бачимо зараз. Десь, уже на другі сутки, вони відчули дуже серйозні проблеми з постановкою пандонів. Це вже було над проблемою. На треті сутки їхні спроби і вони зрозуміли, що вони увінчалися ганебним успіхом. Переоцінити стратегічну важливість цієї унікальної операції важко. Якби тоді окупанти взяли Київ, велика війна пішла б за зовсім іншим сценарієм. Столиця вона завжди має стратегічне значення номер один будь-якій війні. Тобто, уявіть собі, втратити а, тоді Київ. Чи була б допомога від наших партнерів на такому рівні? Унікальна операція також завадила ворогу подолати відмітку 25 кілометрів від столиці. Бо тоді б Київ перетворився на другий Харків чи Маріуполь. Зона 25 кілометрів це, в принципі, протидія артилерії ураження. Якби прорвалися російські війська, вони могли би діставати до центру Києва, до урядового кварталу артилерії ствольної. І нічого не можна було б зробити завдяки спільним відчайдушним діям силовиків та цивільних Київ вистояв три невеликі села та маленька річка Ірпінь, яка перетворилась на нездолану перешкоду. Усе це разом допомогло зупинити ворога практично біля самої столиці. Тут мали значення кожна секунда і кожен кілометр. Ця операція по праву стала одним з переламних моментів і точно увійде в історію. Олександр Мельников, факти тижня. ICTV, Єдині новини.